Погода в Україні у середу 14 вересня буде хмарною з проясненнями. За прогнозами синоптиків, на лівобережжі вдень і в західних областях варто очікувати невеликих дощів, а на решті території буде без істотних опадів. На заході країни вночі та вранці місцями прогнозується туман. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. В Карпатах місцями пориви від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме +7, +12 градусів, а вдень від +16 до +21. У Карпатах температура повітря коливатиметься від +10 до +15 градусів. За прогнозом Укргідрометцентру, в столичному регіоні буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря по області вночі становитиме +7, +12, а вдень від +16 до +21 градуса. При цьому в Києві вночі буде близько +10, а вдень від +18 до +20 градусів. Нагадаємо, зима в Україні в 2023 році повинна бути теплою та без опадів. Як каже кліматолог Віра Балабух, попередні кілька років зимова середньодобова температура коливалася від −5 до +5 градусів Цельсія, і ця тенденція повинна зберегтися. У той же час синоптики сайту Vice Meteo вважають, що наступна зима буде мало чим відрізнятися від попередньої. Середня температура прогнозується на рівні 0 градусів, а опади очікуються нечасто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.